Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо фургончик з морозивом. І якщо вам подобаються мої уроки малювання, чекаю на вашу вподобайку. Беремо гарний настрій і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу горизонтально. Від нижньої частини аркушу будемо малювати сам фургончик, ось таким він буде, а вгорі залишаємо трохи місця для великої фігури у вигляді морозива на даху. І розпочнемо малювання саме з колес. У нас будуть розташовані ось тут одне колесо, а тут друге. Я малюю спочатку колесо з правої сторони, тобто заднє колесо. Це такий круг, розташовую його біля нижнього краю аркуша. І нам треба такого ж розміру намалювати переднє колесо. Я орієнтуюсь на вже намальоване, ставлю відмітки і малюю таке ж коло. Намалювали, і тепер всередині кожного кола малюємо менше коло. Це будуть такі диски. Посередині нього така крапочка. І такого ж розміру коло малюємо у цьому колесі. І так само посередині малюємо таку жирну крапочку. І якраз від неї будемо орієнтуватись на серединку колеса, відступаємо у лівий бік, малюємо невеличку лінію. Тепер ця лінія буде йти між колесами. Малюємо до заднього колеса горизонтальну лінію. Далі лінію уявляємо, продовжуємо тут, і вона вдвічі коротша за цю передню. Робимо плавний куточок і малюємо тепер вертикальну лінію. Не малюйте її занадто довгою, краще потім її домалювати. Адже ж ви пам'ятаєте, тут у нас лишилось місце для велетенського морозива на даху. Тут так само плавний куточок і лінія вже невеличка вертикальна. Ця лінія приблизно вдвічі коротша за ось цю. Намалюємо капот від цієї лінії, плавно ведемо лінію в сторону під нахилом. Я її намалювала майже до рівня диску на колесах. І лобове скло. Малюємо тепер лінію більш вгору, але вона так само під нахилом.
Тут лінію я трошки подовжую, щоб ці дві лінії були на одному рівні, і домальовую дах, з'єднавши ці лінії горизонтальною. І куточки я так само роблю не гострими, а плавними. Тепер від нижньої горизонтальної лінії відступаємо трошки вгору, малюємо ще одну таку ж паралельну лінію. Відстань між цими двома лініями скрізь однакова. А у цій частині намалюємо віконечко, з якого продають морозиво. А над ним буде такий висувний тент-навіс, отже його зараз і намалюємо. Спочатку малюємо горизонтальну лінію. Тут лишаємо трошки місця. З лівої сторони малюємо лінію під нахилом вниз, ось таким чином. І лінія ця не дуже довга. Такого ж розміру малюємо лінію з іншої сторони, але нахил вже в інший бік. І з'єднуємо ці лінії приблизно однаковими дужками. Одна дужка, друга, третя, четверта. У вас їх, до речі, може бути більше або менше. І остання. І розділимо ці дужки прямими лініями. Ось так догори йде одна, друга, третя. Лінію я малюю не вертикальною, а трошечки під нахилом, як ось ця лінія. І намалюємо саме віконечко. Відступаємо від верхньої горизонтальної, ось так вниз, ставимо крапочку, так само з іншої сторони. І від цих відміток малюємо вертикальні лінії вниз, але знизу трохи лишаємо місце ось тут. І з'єднуємо ці лінії горизонтальною. І під віконечком намалюємо поличку, подовжуємо з одного і з іншого боку трошки лінії, далі маленькі дужки і малюємо ще одну горизонтальну. Фургончик стоїть боком, лобове скло нам не видно, тож намалюємо бокове. Для цього, трошки відступивши від цієї лінії у правий бік, малюємо поруч з нею таку ж лінію. Далі вгорі паралельно даху горизонтальна лінія. Але між цим віконечком і віконцем видачі морозива залишаємо трохи місця.
Знизу лінії закінчили на одному рівні і горизонтально їх з'єднуємо. Від цього нижнього краю полички малюємо горизонтальну повністю до кінця фургончику. І на цьому проміжку дугоподібною лінією намалюємо передню фару і таку ж саму на тому ж рівні задню. Час намалювати велетенську фігуру морозива. І для початку намалюємо опори, на яких воно тримається, десь де закінчується ось це віконечко на цьому рівні. Малюємо на даху одну невеличку лінію вгору, поруч з нею друга. І так само приблизно тут малюємо ще по дві таких лінії. І над цими опорами малюємо горизонтальну лінію. Це вже буде вафельний ріжок. Тут я лінію трошки ще подовжую. Кінчик його роблю трошки закругленим. І під нахилом вгору малюю пряму лінію. І знизу лінія трошечки довша за цю верхню. Вона закінчується приблизно на рівні внутрішньої сторони опори. У вас може бути трошки по-іншому. І тепер такими дужками малюємо саме морозиво. І намалюємо таким напівколом велетенську кульку морозива. І на кульку морозива можемо ще додати глазур, намалювавши ось таку хвилясту лінію. Десь хвилька більша, десь менша. А на ріжок додамо вафельний візерунок. Це такі ромби, тож малюємо спочатку похилі лінії на однаковій відстані в один бік. І тепер так само похилі лінії в інший бік. Також робимо між ними однакову відстань. І загалом малюнок ми намалювали, але у цьому віконечку можемо ще також намалювати морозиво. Я малюю спочатку вафельний ріжок, його видно не повністю, тож малюю дві такі невеличкі лінії на розширення. Далі ось такими дужками, як вгорі, малюємо саму кульку. Тепер напівколо.
І поруч в мене є ще місце для другого ріжка. Якщо у вас вистачає місця і для третього, також його можете намалювати. І на кожному ріжку також видно таку текстуру, тож я малюю такі похилі в один і в інший бік. І ось тут у нас ще залишилось місце, можна тут намалювати якісь сердечки, зірочки, кружечки, а я ж напишу слово морозиво. А яке, до речі, морозиво вам подобається більше – в ріжку, в стаканчику або на паличці? Напишіть мені в коментарях. А також нагадую, я завжди з великим нетерпінням чекаю на ваші малюнки, тож не забувайте їх надсилати в Телеграм або Instagram, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Фургончик з морозивом намалювали, тепер його розмалюємо. І для цього обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. І фургончик з морозивом готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.